Всім привіт! Рада знову вітати вас на каналі Ella Baché Club. Ми нарешті дочекалися весни і тепла. У людей покращився настрій і навколо стало більше посмішок. Нарешті ми зняли з себе зимове вбрання і з'явилося бажання вдягнути щось легке і невагоме. Але ритм життя не змінюється, ми, як завжди, кудись поспішаємо, часу на макіяж обмаль, а виглядати привабливо з усім утим хочеться завжди. Ви знаєте, останнім часом я помітила, що сучасні жінки в більшості відмовляються від повсякденного макіяжу, незалежно від віку. Це чудово, адже у жінок, які виглядають природньо, присутня якась легкість і невимушеність, але є але. З віком ми неначе втрачаємо забарвлення обличчя, наче все як і раніше, але трохи не вистачає кольору. У багатьох жінок контур губ втрачає чіткість і колір стає блідішим. Брови вже не виглядають так гарно, як раніше, і очі вже не такі яскраві. Обличчю хочеться додати трохи забарвлення, але не занадто. Перманентний макіяж, але дуже делікатний – це найкращий вихід в такому випадку. Для багатьох з нас уявлення про перманентний макіяж не зовсім вірне. Це не значить, що після перманенту наші брови чи губи мають виглядати як нанесення вечірнього макіяжу, якщо ми про природність. Природній перманентний макіяж – це коли жінка виглядає свіжою, доглянутою, але непомітно, що було якесь втручання у її обличчя. Це очі трошки яскравіші, губи більш соковиті, а брови об'ємніші, натуральні, які личать саме вам. Губи, які стали чіткішими, у яких з'явився рівномірний соковитий колір, виглядають зовсім по-іншому, а головне, ніхто навіть не здогадається, що це перманентний макіяж. Трошки блиску для губ, і ви неперевершені в будь-яку пору доби. А очі? Не треба робити стрілки, просто міжвійка, якщо вона вам личить, звичайно. І ваш погляд вже виразніший, навіть без туші. Така ж історія з бровами. Якщо є пробіли, заповнимо кольором. Або домалюємо волоски в тих місцях, де їх не вистачає. Якщо треба зробити їх виразнішими, легка тіньова розтушовка і вже зовсім інший вигляд. За правильного підходу перманент, який виглядає як макіяж без макіяжу, тільки підкреслить вашу привабливість і природність. Тому рекомендую бути привабливою та водночас натуральною кожного дня можливо. Всім гарного настрою і до нових зустрічей на каналі. З вами була Альона Леонова.